Було попадання двох або трьох кабів. Частина будинку була розрушена, частина повністю вигоріла. От, і наша квартира, ну, тобто там нічого не залишилось, все, все згоріло вщент. Щоб не ходити і не е, в такому стані постійно там, ну, плакати якось, ну, тому що було важко. Ну, я просто сіла, почала малювати. Яка ти різниця, що тобі скажуть? Просто, ну, бери і роби. Зараз митці повинні розповсюджувати свою творчість і намагатися якось все українізувати.
Художницю Аліну Прокопович ви можете знати за ніком Supernova точка ю а. Вона переїхала з Харкова до Івано-Франківська і привезла нам з вами свою творчість. Аліна малює діджитал-ілюстрації і друкує їх на одязі та листівках. Мене звати Соломія Михайлишин, і сьогодні я пропоную вам познайомитися з історією Аліни.
Перш за все, моя творчість – це про Україну. І, ну, взагалі, ці ілюстрації – це просто вираження моїх емоцій під час повномасштабного вторгнення. Тобто ці всі ілюстрації, вони мене врятували від такого, ну, стресу. Якщо в мене є якісь сильні емоції, і я розумію, що мені потрібно якось себе заспокоїти, якось трішки розслабитися, я беру свій планшет і починаю створювати ілюстрації, створювати картини. І потім, так як у мене є сторінка, де я пропоную людям футболки, і там у мене також були діджитал-ілюстрації, але раніше я малювала в більш абстрактному стилі, в такому веселому, там фрукти малювала, тварин, ну якось таке все було більш позитивне. Тут я просто почала виставляти ці свої ілюстрації нові, і людям дуже сильно це все сподобалося, і вони почали просити мене, щоб я їх надрукувала на футболки. Мабуть, люди в цих ілюстраціях бачили, хто себе бачив, хто бачив якусь надію, і тому, ну, їм захотілося мати цю частинку картин, ну, рядишком з собою, да, і носити на футболці. І тому я так почала е, далі в такому стилі малювати. Це подобається мені, а також це подобалось людям. Коли все почалося, ну, ми прокинулися від вибухів, і все це, ну, дуже було чутно, дуже було страшно. От, і е, Ну, ми взагалі ми просто взяли те, що саме найцінніше, це там ноутбуки, документи і там пару якихось речей. Ми взагалі не думали там щось, ну, дуже багато брати, тому що ми думали, що ми повернемося там через тиждень. От, але, ну, це все так не сталося. Ми, ми планували їхати сюди, в Івано-Франківськ, тому що наша компанія, вона якраз відкрила тут офіс і нас попередили, вдруг, якщо щось буде серйозне, то приїжджайте всі в Івано-Франківськ, ми якось всіх там, ну, розмістимо, що, що-небудь придумаємо. І тому у нас була ціль Івано-Франківськ, коли ми почали виїжджати. Виїжджали ми на другий день після війни. І, ну, звісно, було страшно, тому що якраз ця, ну, північ, район називається Північна Салтівка, вона дуже сильно пострадала, постраждала від воєнних дій, і наш будинок теж в, в, на початку березня був зруйнований, тобто було попадання двох або трьох кабів. Частина будинку була розрушена, частина повністю вигоріла. От, і наша квартира, ну, тобто там нічого не залишилось, все, все згоріло вщент. Ну, було дуже важко розуміти, що, ну, тобі нікуди повертатися, але ми якось собі сказали, що, ну, слава Богу, що нас там взагалі не було, тому що у нас і сусідка дуже сильно постраждала, і люди постраждали з нашого будинку. І, ну, як все це відбилося на моїй творчості? Ну, звісно, відбилося, тому що, ну, я вже розповідала, що е, це був такий стрес, ну, дуже великий. І щоб не ходити і не е, в такому стані постійно там, ну, плакати якось, ну, тому що було важко. Ну, я просто сіла, почала малювати. Дуже довго ми ще ходили в волонтерський центр, ми там сітки плели, от, там їсти готували, ну, тобто теж ми намагалися якось бути активними. Чесно, Франківськ мені спочатку не сподобався, тому що ми намагалися його порівнювати з Харковом. От, а, ну, звісно, це два різних міста, їх порівнювати, ну, в ніякому сенсі не можна, тому що Харків – це ну, велике індустріальне місто, там студентське місто, дуже багато Закладів, дуже багато подій, інша інфраструктура, тобто, ну, це дуже велике, дуже багато парків. От, і коли ми сюди приїхали, я так подивилась, думаю, таке маленьке. Тут на маш... ну, якщо на машині їхати, там п'ятнадцять хвилин, ти вже повністю все, ну, весь, все місто об'їхав. Якщо пішки, то там дві години. Ну, в Харкові це от один такий район, де ми жили, Північна Салтівка. <laughs> Але потім якось я почала розуміти, що не потрібно порівнювати, потрібно просто прийняти це місто, дивитися якісь позитивні сторони. Наприклад, мені навпаки зараз, зараз мені дуже подобається, що місто маленьке, що я можу за двадцять хвилин дістатися туди, куди мені потрібно. Подобається те, що вузенькі вулиці. Ну, хоча спочатку було незвично те, що ну, як в Харкові там такі от прям простори <laughs> на дорогах, в парках, тобто там таке, ну, велике місто, тут це таке воно маленьке, охайне. От. Ну, але, ну, в принципі, згодом звикла, і мені зараз дуже подобається. І подобається те, що рядом є гори. Це взагалі для мене, ну, просто, ну, кайф. <laughs> Тому що ти захотів, пів, півтора години ти вже відпочиваєш на, на природі, дивишся на ці чарівні гори. Тобто це все класно. Так от, я спочатку малювала, звісно, фарбами, олівцями, і мені все це подобалося. Потім мені чоловік подарував планшет. От, і на цьому планшеті, звісно, я встановила таку програму, як Procreate, і е, почала пробувати малювати. І мені що подобалось, що, е, що ти одразу можеш е, в гарній якості е, цю фотографію або роздрукувати, або, е, наприклад, перенести на, на той самий одяг, або там виставити в інтернет цю ілюстрацію. З дитинства у мене був хист до малювання, але я його сильно не розвивала. І, наприклад, коли я там хотіла піти в інститут дизайну і іскусств, там батьки сказали: та ні, художники взагалі там мало заробляють, іди там туди-туди, там, ну, тебе буде чекати успіх. <laughs> Ну і ти ж, звісно, ще такий маленький, слухаєш батьків і йдеш, ну, інш, іншою дорогою. Але все ж таки, мені здається, завжди потрібно слухати себе.
І вже в дорослому віці, коли в мене з'явився вільний час, я почала займатися тим, чим я полюбляю, почала малювати. І спочатку пішла просто на курси малювання, ну просто щоб якось трішки вивчити основу, тому що, звісно, без основи ти не зможеш там створювати навіть абстракцію. <laughs> У мене дуже така є гарна подруга <laughs> дитинства, яка мені сказала: Аліна, потрібно діяти. Ти талант, у тебе, у тебе дуже гарні малюнки, чого ти це не хочеш якось на цьому заробити? Я кажу, та ну я боюся, <laughs> а що люди подумають, ну я ж працюю там на, ну, на, на роботі, а що мені колеги скажуть, що я почала... Вона каже, яка ти різниця, що тобі скажуть, просто ну, бери і роби. Так, це буде, мабуть, взагалі дуже дивно, <laughs> але я програміст. <laughs> Да, я працюю в ай ті-компанії фронтенд-девелопером. Це той спеціаліст, який пише код і ем, розроблює візуальну частину додатків. Тобто у нас є дизайнери, дизайнери роблять макети, наприклад, там веб-сайт якийсь, і я вже по цьому макету пишу код ручками. <laughs> От, і потім ну, наша команда бере і далі розвиває цей веб-сайт. Мабуть, чому я почала ну, більше розвивати своє хобі, тому що у мене з'явився час, і це якась така додаткова творчість. Тобто це та творчість, якої мені там не вистачає в програмуванні, я переключаюся на творчість digital. Зараз митці повинні розповсюджувати свою творчість і намагатися якось все українізувати. Наприклад, якщо це там твоя якась картина, то обов'язково там щось, не знаю, там, допиши, напиши про Україну. Потрібно інколи брати себе в руки і не боятися, і ні в якому разі не думати, що про тебе там хтось скаже, або що про тебе подумають. Якщо це дійсно тобі приносить задоволення, якщо ти бачиш, що це круто, ну, чому не спробувати виставити це на продаж?